Христос Воскрес! Слава Україні! Традиційне включення, ефір. Насамперед хочу висловити співчуття всім тим містам, які протягом ночі були завдані ракетні удари, співчуття всім загиблим. І це ще раз засвідчує, що жодного на сто відсотків безпечного місця в нашій державі немає. Тому Умань, Дніпро, Київ, на жаль, були ракетні удари, тому реагуємо на повітряні тривоги. Як би нам не здавалося, що сонечко, як би нам не здавалося, що у нас український тил спокій, але війна триває. Тому пам'ятаємо наших героїв, допомагаємо. На жаль, громада і далі несе втрати. Завтра в селі Радча о дванадцятій годині поховання нашого воїна. Тому війна триває і важливо дуже допомагати. Також хочу наголосити, хто ще не передав посилку, є можливість зараз передати посилку через логістичний центр до п'ятнадцятої години на перший поверх нашої білої хати можна принести, і наш логістичний центр, наш спільний проект міста і спілки волонтерів Прикарпаття доставить будь-яку точку е- нашої держави, де наші є хлопці перебувають. Також за цей тиждень ми передали ще один автомобіль з нашими заступниками. Ми купили ще один автомобіль, передали відділенню ДУКу Правого сектору, який сьогодні захищають Україну на Донецькому напрямку, на одному з найважчих, тому передали автомобіль для евакуації поранених. Також передали п'ять квадрокоптерів для п'ятдесят другого стрілецького батальйону. Також передали для сто другої бригади квадрокоптер, приладдя для нашої територіальної оборони. Ну і також позавчора в місті Франківську був комбат, легендарний комбат Петро Кузик батальйону «Свобода Національної гвардії». Теж передали відповідно приладдя, а також двісті тисяч гривень, які зібрали мешканці Івано-Франківська. І хочу щиро подякувати за те, що франківці в наметах Легіону Свободи активно долучаються. Всі ці кошти були передані на ремонт техніки саме цього легендарного батальйону. І в рамках перегляду фільму «Моя війна» саме ми це здійснили, подякували від імені громади за цю колосальну роботу. Тому підтримуємо, допомагаємо, не зменшуємо цю допомогу, дуже, дуже це важливо. Також сьогодні буквально їду з Позитрону, де в нас трошки змінився формат нашої Чорної п'ятниці. Вона, по-перше, буде тепер у вівторок відбуватися. Тобто нам, нам і так вистачає чорних п'ятниць, то буде вівторок.
І ми змінюємо цей формат. Ну, протягом, проходимо протягом двох годин проблемний район, визначаємо терміни роботи, через місяць знов-таки в тому районі контролюємо виконання тих чи інших робіт. Тому багато намітили сьогодні на позитроні і цю роботу будемо проводити. Щодо благоустрою, хотів би сказати, що ремонтні роботи робимо, збільшуємо темпи, маємо можливість робити, тому працюємо сьогодні, щоб місто ставало кращим, і плануємо, що до Дня міста завершимо, згрубша завершимо ремонт, який ми почали ще до війни біля Голубої церкви, ряд дворів проблемних, Коновальця сто три, Галицька шістдесят чотири, Галицька сто п'ять. Активно роботи ведуться на вулиці Хмельницького, розпочали вулицю Фотія Володимирського, доробляємо вулицю Ольги Басараб і ще раз кажу, будемо старатися, щоб в місті темпи робіт не зупинялися. Дуже дякую комунальникам. Ще раз нагадаю, кожного дня ми даємо звіт, звіт за роботи по поточному ремонту, іншому роботу. Тому слідкуйте за моєю сторінкою. Також дуже дякую франківцям за активну участь в бюджеті участі. Нагадаю, до вівторка включно можна ще проголосувати за проект і пришвидшити роботи. Голосуйте за всі чотири проекти. Кожен франківець має чотири голоси. Будь ласка, заходіть, голосуйте, і вірю в те, що найкращі проекти вони будуть профінансовані і будуть зроблені роботи. Нагадаю, це освітні проекти, це проекти озеленення. Це вперше проекти озеленення, нам дуже багато зелених зон. До речі, зараз на Федьковича робиться невеликий сквер, дуже гарний вийде скверик. Також запланували біля Німецького озера одну доріжку зробити. Не можемо ще капітальні собі такі величезні ремонти дозволити, але все-таки зелених зон має бути більше. І також по бюджету участі є, я вже казав, освітні проекти, інший благоустрій, благоустрій невеликих а, доріг. Також є переможці програми розвитку місцевого самоврядування, це в основному будинкові комітети, житлово-будівельні кооперативи. Теж в цьому напрямку будемо робити роботи. Ну, стараємося, щоб місто жило життям і було достойно, достойним українським а, тилом. Ну і на завершення хотів би подякувати франківцям за пропозиції, за відповідне спілкування. першого травня в чотирнадцятій годині буду робити прийом громадян міста Івано-Франківська. По можливості записуйтеся або приходьте на перший поверх. І у кого є питання, які би хотіли задати в режимі очному, можна це зробити саме в понеділок з чотирнадцятої години включно. Тому дякую за спілкування. Буду інформувати про новини Івано-Франківська. Ще раз прошу, реагуйте на повітряні тривоги. Допомагаємо нашому війську і будьмо достойним українським тилом. Дякую, слава Україні!